На фронт іноді нам привозили дитячі листи. У найважчі часи ми читали їх, і ніколи нам не було самотньо. Якщо слова дітей стільки роблять для мене, то й мої слова повинні зробити щось для них. Артур Дронь. Він разом із видавництвом Старого Лева вирішили, що весь прибуток від продажу цієї книги буде перераховано до фонду «Голоси дітей». І кожен, хто купує цю книгу, долучається до допомоги дітям, постраждалих від війни. До речі, поет наш земляк з Івано-Франківської області. Сам автор каже, що писати потрібно не про війну, а про людей, тому що тут були ми. І ми тут є. Звісно, його вірші дуже глибокі, вони такі теплі і щирі, що не залишать вас літеплим. І ось декілька теплих цих рядків. Коли він йшов, із ним була моя вервиця. Коли він йшов, я казала, він вернеться. Скільки іде вас, нехай же із вами завжди буде те, що було у мого брата. Хрестик і нитка, і стерті зернята. Ще потужні. Бо це любов, що як тупі ножі, гірка любов, яка стає твоєю, тримається на тих, хто на межі, і тих, хто за межею. І чуттєво. У селі якась жінка з місцевих сказала дитині синочку, але кожен із нас озирнувся. І нікуди ми звідси не підемо.